Привіт! Сьогодні знову на зв'язку я, ваш екскурсовод по вигідних пропозиціях цих вихідних у метро. Зараз усе швиденько покажу, а ви записуйте або запам'ятовуйте. На вихідних планую приготувати ягідний чизкейк і фруктове смузі, тому відразу звертаю увагу на товари від Галичини, на які зараз діють знижки до сорока відсотків. Обожнюю на сніданок робити тости із сьомгою або фореллю. Якраз на них знижка до сорока відсотків. Я таку вигоду пропустити не можу, тому беру два пакування. Вигідна ціна на корейку сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Вважаю, що це знак приготувати м'ясо по-французьки. Давно хотіла, але все не було нагоди. Кладу в кошик кілограм. Бачу знижки на чорні й зелені оливки до тридцяти відсотків. Відразу беру три банки. Хоч на вихідних їсти їх не планую, але вони стануть у пригоді, якщо друзі спонтанно завітають у гості. Не знаю, як ви, але я щоразу виходжу з магазину з лохиною, коли настає сезон цих ягід. Тому не зраджую традиції і беру відразу два відерця лохини, бо ціна за одне лише сто сорок дев'ять гривень. Маю ще одну любов, але вже не сезонну – грейпфрути. Беру чотири штучки, ціна за один кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто гривень. Хоч я зараз не в Італії, хочеться додати своїм дням італійської атмосфери, тому кладу в кошик одне вино з асортименту білих тихих вин Італії. Обирайте і ви, бо тут знижки до сорока відсотків. У винному відділі також беру пляшечку фіорелі, бо люблю його пити під час посиденьок з подругами. До того ж ціна знижена на тридцять відсотків. Не можу також пройти повз тридцятивідсоткову знижку на сорок видів кави від Ріоба. Беру два пакування кави. Я з тих людей, які обожнюють і їсти консервації, і робити їх із мамою або бабусею. Тому користуюся вигідними цінами та беру дванадцять скляних банок по дев'ятнадцять дев'яносто гривень, а також одне пакування кришок по шістдесят дев'ять дев'яносто гривень. Консервація сама себе не зробить, тому поспішаю на касу і до праці. Усім па-па! Привіт! Сьогодні знову на зв'язку я, ваш екскурсовод по вигідних пропозиціях цих вихідних у метро. Зараз усе швиденько покажу, а ви записуйте або запам'ятовуйте. На вихідних планую приготувати ягідний чизкейк і фруктове смузі, тому відразу звертаю увагу на товари від Галичини, на які зараз діють знижки до сорока відсотків. Обожнюю на сніданок робити тости із сьомгою або фореллю. Якраз на них знижка до сорока відсотків. Я таку вигоду пропустити не можу, тому беру два пакування. Вигідна ціна на корейку сто сімдесят дев'ять гривень за кілограм. Вважаю, що це знак приготувати м'ясо по-французьки. Давно хотіла, але все не було нагоди. Кладу в кошик кілограм. Бачу знижки на чорні й зелені оливки до тридцяти відсотків. Відразу беру три банки. Хоч на вихідних їсти їх не планую, але вони стануть у пригоді, якщо друзі спонтанно завітають у гості. Не знаю, як ви, але я щоразу виходжу з магазину з лохиною, коли настає сезон цих ягід. Тому не зраджую традиції і беру відразу два відерця лохини, бо ціна за одне лише сто сорок дев'ять гривень.
Маю ще одну любов, але вже не сезонну – грейпфрути. Беру чотири штучки, ціна за один кілограм шістдесят дев'ять дев'яносто гривень. Хоч я зараз не в Італії, хочеться додати своїм дням італійської атмосфери, тому кладу в кошик одне вино з асортименту білих тихих вин Італії. Обирайте і ви, бо тут знижки до сорока відсотків. У винному відділі також беру пляшечку фіорелі, бо люблю його пити під час посиденьок з подругами. До того ж ціна знижена на тридцять відсотків. Не можу також пройти повз тридцятивідсоткову знижку на сорок видів кави від Ріоба. Беру два пакування кави. Я з тих людей, які обожнюють і їсти консервації, і робити їх із мамою або бабусею. Тому користуюся вигідними цінами та беру дванадцять скляних банок по дев'ятнадцять дев'яносто гривень, а також одне пакування кришок по шістдесят дев'ять дев'яносто гривень. Консервація сама себе не зробить, тому поспішаю на касу і до праці. Усім па-па!